Чим зайняти дитину влітку? Ось декілька ідей. Малювання по тіні. Для цього художнього експерименту краще вибирати або ранкові години 8 ранку, або після обідній час, 16 година. На сонячному місці поставте стіл, застеліть його ватманом і розставте іграшки або будь-які предмети. Попросіть дитину обвести тінь, яка падає від предметів. Портрет по тіні. Обведіть крейдою на асфальті контур тіні вашого Непосиди. А деталі нехай він домалює сам. Обличчя, волосся, одяг. Вийде дуже кумедний автопортрет. Театр тіней. Ще одна літня забава. Для початку ви можете показати малюкові, як звичні предмети змінюють свою форму в театрі тіней. Не забувайте і про традиційну розвагу показати за допомогою рук різні фігури. Дослідники. Для цієї забави знадобиться лише вода та декілька улюблених іграшок малюка. Заморозьте та запропонуйте різними методами дістати скарб, чи то розбити, чи поспостерігати, як лід розтане у воді чи на сонці. Рибалки. Для цієї забави знадобляться будь-які невеликі іграшки малюка або самостійно зроблені рибки разом. Замінити водочку можна будь-чим ложкою, соломинкою чи власноствореним пінцетом. Ці забави позитивно вплинуть на розвиток дрібної моторики малюка, а також вправну координацію рухів. Різнокольорові краплинки. Вода може змінювати свій колір, продемонструйте це малюкові та запропонуйте наповнити різні ємності за допомогою піпетки, ложки чи будь-яких інших матеріалів. Переміщення води у просторі у спекотні днини чудова розвага для малечі. Можна пограти і в командні ігри, створивши цікавих їжачків із кухонних мечалок. Зникаючи шедеври, можна захопити з собою на прогулянку лише воду із спортивною кришкою, або навіть взяти пензлі та помалювати водою на асфальті. Можна понаполовину висохлим малюнкам згадувати, що було намальовано, і додавати нові деталі. Ця діяльність позитивно впливає на розвиток мовлення, уяви та пам'яті. Мокрі відбитки. Разом із дитиною створіть трафарети на будь-яку тему і малюйте на асфальті. Малюк буде зацікавлено грати і засвоювати нові слова, категорії. Разом придумайте історію про намальованого героя. Відбитки можна залишати і на піску, а потім експериментувати та порівнювати сухий і мокрий пісок. Відбитки можна прикрасити камінчиками, листочками, мушлями та створити кумедного героя. Різноманітні ігри з камінчиками також можуть позитивно вплинути на розвиток вашої дитини. Порівнюйте їх за розміром, формою, вагою, створюйте башні, шукайте відбитки, чи навіть утворюйте з них різних комашок чи тварин. Можна на них і помалювати, утворивши цікавий математичний квест чи створити усім відому гру хрестики-нолики, або утворити різноманітних комедних чоловічків із різним настроєм. На піску можна малювати пальчиком або вести розкопки та шукати зниклі предмети. Створіть для вашого малюка чудове, насичене та корисне літо.